Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Бодя, і в цьому відео я вам розкажу про десять кроків до особистого розвитку. Поїхали! Особистий розвиток є постійним процесом, і кожна людина може мати власні шляхи по досягненню його. А перед початком відео постав лайк і перевір, чи твоя кнопочка підписатися не червона, а сіра, і ввімкнений дзвіночок. Поїхали! Перше. Задайте собі мету, визначте, чого саме ви хочете досягти, і які аспекти вашого життя ви хочете поліпшити. Цілі допомагають вам зосередитись та прокласти шлях до успіху. Друге. Розвивайте навички, визначте, які потрібні вам навички для досягнення вашої цілі. І зосередьтесь на їх розвитку. Це можуть бути навички спілкування, лідерства, управління часом або будь-які інші, які ви вважаєте важливими. Третє. Багато читайте. Читання допомагає вам збільшити ваш кругозір і здобути нові знання. Вибирайте книги з різних жанрів, включно з саморозвитком, наукова література, біографія успішних людей. Четверте. Встановіть режим самоосвіти. Виходьте за межі школи або роботи і постійно навчайтеся новому. Це може включати в себе онлайн-курси, вебінари, семінари, менторство або навіть саме просте вивчення нових тем. П'яте. Розвивайте свій фізичний стан. Фізична активність та здоров'я мають велике значення для загального самопочуття і для вашої енергії. Включайте регулярні фізичні навантаження, відновлення після них, а також правильне харчування, свій режим життя. Шосте. Встановіть звички саморефлексії. Постійно оцінюйте свої результати, досягнення, а також свої помилки. Задавайте собі питання про сильні свої сторони для поліпшення та для зростання. Сьоме. Виробіть позитивне мислення. Позитивне мислення допомагає вам бачити можливості, а не перешкоди. Відмовтеся від негативних думок і зосередьтеся на досягненні своєї цілі. Восьме. Розширте свої соціальні знайомства. Будьте завжди відкритими до нових можливостей, нових спілкувань і встановлюйте позитивні взаємини з іншими людьми. Збагачуйтесь досвідом та знаннями, спілкуючись з успішними людьми. Дев'яте. Будьте присутнім в даний момент. Навчіться усвідомлювати і бути присутнім в даному моменті. Практикуйте йогу. Її методи допоможуть вам більш сконцентруватися на поточному моменті і зменшити ваш стрес. Десяте. Не бійтеся виходити з зони комфорту. Розвиток відбувається за межами вашої зони комфорту. Спробуйте нові речі, ризикуйте, впроваджуйте зміни в своє життя, щоб розвиватися. Тому пристосуйте ці десять кроків до своїх індивідуальних потреб. З вами був, як завжди, я, Бодя. Якщо вам подобається українськомовний саморозвиток, ставте лайк, пересилайте відео своїм друзям, вмикайте дзвіночок, відео зараз кожного дня.